Вітаю гостей каналу. Сьогодні хочу випікати смачну здобну різдвяну зірку. Різдвяна зірка, ми ж знаємо, що це символ народження Ісуса Христа. Я випікатиму її сама особисто в цьому році перший раз. Хто має бажання, давайте будемо готувати разом. Тісто я готую дріжджове. Як завжди, готуємо опару. Тепле молочко сто сорок грамів, сто п'ятдесят. Туди додаємо двадцять п'ять грам живих дріжджів, столову ложку цукру, дві борошна, залишаємо на двадцять хвилин, щоб підійшли і почали працювати добре дріжджі. Коли опара готова, замішуємо тісто. Добавляємо сюди три столові ложки цукру ще, пів чайної ложки соли, цукор ванільний, одне яйце. Все добре перетираємо лопаточкою і поступово додаємо борошно. Поступово підмішуємо борошно. Коли частину борошна ми вже додали, тісто стало еластичне, але ще зовсім м'яке, я додаю сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла кімнатної температури. Масло, коли м'яке, воно добре кімнатної температури, воно добре розтирається лопаточкою. Я розтираю його лопаточкою, коли воно з'єдналося добре з тістом, перетерлось добре, потім я додаю іншу частину борошна, та, що залишилася. Борошно кожен ж вибирає, кожна хазяєчка своє. Так і замішуємо, дивимося. Взагалі я використовую борошна на цей заміс триста п'ятдесят грамів. Ну, плюс-мінус. Тісто повинно бути не тугим. Вимішуємо його, коли вже воно стає тугіше руками, звичайно, на коврику. Вимісили, залишаємо його у мисочку, накриваємо полотенцем годину-півтори для того, щоб добре з'єдналися дріжджі з усіма інгредієнтами, щоб піднялося тісто. Коли тісто готове, вже добре вистоялося, у мене воно стояло півтори години, беремо його до роботи. Дивіться, яке пухке вийшло хороше тісто. Добре його ще обминаємо і розділяємо на три частини.
Ми повинні розуміти, що буде кластися три круглих пласти один на один. Розкатуємо перву частину тіста на круглий пласт. Товщиною у мене виходить десь п'ять міліметрів до сантиметра. І накладаємо зверху макову начинку. Макова начинка у мене куплена, я не готувала сама. І світлом проблеми, і часу не вистачало. Добре розкладаємо макову начинку по пласту і беремо, розкатуємо другу частину тіста. Бажано на такий самий круглий пласт. Викладаємо зверху на макову начинку, розділяємо рівномірно, розрівнюємо пласт. І знову ж кладемо макову начинку, її розрівнюємо по пласту. Коли добре розрівняли, беремо третю частину тіста, розкатуємо і кладемо вже зверху на цей пласт. Стараємося, щоб краї були рівні. І формуємо різдвяну зірку. Я беру чашку, ставлю зверху посередині на тісто. Розділяю тісто на однакові чотири частини. Потім кожну з цих чотирьох частин я розділяю ще на чотири. Так, як ви бачите ось у відео, як я це роблю. Потім, коли розділила на шістнадцять частинок це тісто, починаю формувати пелюстки. Робити це не складно. Хто схоче, пробуйте. Виходить за цим рецептом і смачне тісто, вдало випікається. Формуємо, беремо за два краї. Дивіться, повертаємо в різні сторони. Отак краї зліплюємо і кладе, стараємося їх завернути під спід.
Коли закінчила формувати зірку, я акуратно ізсуваю на пергаментний папір. Можна зробити це із самого початку, складати пласти зразу на пергаментний папір і формувати зірку вже на пергаментному папері. Я цього разу зробила на роздільній дерев'яній дошці і акуратно ізсунула на пергаментний папір. От вам зірка і готова. Можна змащувати її яйцем, можна змащувати олійкою, кому як подобається, можна взагалі одним жовтком. Добре змащуємо її, випікаємо різдвяну зірку у духовому шафу, розігрітому до ста сімдесяти градусів. Зараз, коли я її змастила, залишаю ще на півгодини, щоб підійшло тісто. Потім ставлю в духову шафу і випікаю сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Випікаю при температурі сто сімдесят — сто шістдесят градусів. Ось дивіться, яка вийшла рум'яна, яка гарна різдвяна зірка. Можна прикрасити її цукровою пудрою. Що ж, друзі, випікайте, святкуйте. Всім бажаю міцнющого здоров'я, миру, добра і всіх земних благ.